Ну що, якби не робота мого чоловіка, ми б, мабуть, уже не жили в Америці. Але зараз ми чекаємо на наш шанс, який нам дуже важливий. У травні Вовка виграв робочу візу H один B, це віза, яку дають айтішникам. Вона не дає права на постійне проживання, тільки на роботу. Тому десь у травні чи червні наступного року нам доведеться їхати у Варшаву на співбесіду. А паралельно у нас іде процес з грін-картою. Кажуть, до перміту ще чотири місяці, але точних дат ніхто не називає. Зараз усе ніби в підвішеному стані. Але одне я точно розумію: якби не його I T професія, ми б давно вже збирали валізи. Онлайн-професія може реально змінити життя, особливо якщо вона затребувана у світі. І саме тому хочу сказати, що дата-аналітика сьогодні одна з найкращих спеціальностей для старту. По-перше, тут низький поріг входу, по-друге, найменша конкуренція серед I T напрямків. Фахівців не вистачає, а попит шалений. Це чудовий варіант для тих, хто не хоче програмувати, але цікавиться цифрами, таблицями, логікою. Навчитися дата-аналітиці можна в I T школі Гілель. Після курсу ви отримаєте диплом, допомогу з резюме і навіть підтримку в пошуку роботи. Навчатися можна зручно онлайн з будь-якої точки світу. І якщо давно думали спробувати себе в I T, ловіть від мене знижку мінус тисячу гривень за промокодом НУШО. Може, саме це стане вашим новим стартом. Поки ми особливо нічого не плануємо, а в такому режимі очікування. Надіємося, що все буде добре, ну або так, як треба. Мій чоловік файний спеціаліст, і я в цьому впевнена. Тому як буде треба, знайде роботу будь-де.